Пане Олексію, щойно стало відомо, що все-таки повторно сесія міської ради повернулася до вашого питання і вивела із членів виконкому. Ваш коментар, якщо можна, коротенький. Скільки людей б зараз проголосували, як вважаєте, чому це відбулося все-таки?
Да, ну, мені зателефонували, сказали, що проголосували 33 чоловіка за те, що вивели мене члени виконкому. Ну, метод відомий, як я вже говорив, через коліно нагнули. І побачивши, що я пішов сюди на прес-конференцію, терміново Михайлішин поставив на повторне голосування і заставив депутатів силою віддати голос для того, щоб мене вивели. Безумовно, що такі люди, як я, в міській раді не потрібні. Я надію, що ту лінію, яку веду я і наша політична сила, ми її змінювати не будемо. А те, що до діяльності моєї, я думаю, що в партійній організації ми будемо продовжувати і спокою в будь-якому випадку цій владі давати не будемо.
А змогли увести замість вас іншу людину?
Ні, мали вести Максимюк Надію, але всього 20 депутатів віддали їй голос, тобто вона також не є членом виконавчого комітету.
А вам не відомо, як було аргументовано переголосування, от повторне за вас?
Ні, я достеменно не знаю, як то було.
Ну, чому, власне, воно виникло ще раз переголосувати? Хіба не було відомо, не зрозуміло. От як міг цю ситуацію переламати там Михайлішин?
Ну, Михайлішин не міг, він не мириться з тим, коли не виконуються його ті чи інші рішення, коли він ставить за мету собі провести якесь незаконне чи інше рішення, він добивається до останнього для того, щоб переломити. А переломити є чим, тому що, на жаль, серед депутатів багато людей, які працюють в державних органах служби, і безумовно, що з ним була проведена робота по даному питанню.
А скажіть, будь ласка, регламент дозволяє двічі голосувати по цьому питанню, якщо не порушено процедуру голосування, ще раз повертатися до цього питання?
Повернення можна робити повернення до процедурного, до повторного голосування. Я не знаю, як воно на самом деле пройшло, тому треба подивитися вже анонси, інформацію, тоді дати якусь конкретну відповідь.
Скажіть, будь ласка, яка мета переслідувалася, щоб вас забрати з виконкому? От що розв'язуються руки для чого? Для якихось махінацій, чи для яких дій от зараз буде відкрито доступ у нинішнього складу виконкому, коли вас не буде у ньому?
Ви розумієте, є деякі питання, які не підлягають розголошенню, да, і в тому числі виділення квартир і так далі. Тому Людина, яка бачить і заперечує, вона не бажана в даному складі виконавчого комітету. І безумовно, що вони вирішили таким чином поквитатися зі мною як членом виконавчого комітету.